Так, давно я вже нічого не записував. Потихеньку щось роблю, збираю. Якраз перерив на зарядку акумулятора. О, і акумулятор зарядився. Щось дуже швидко. Але, мабуть, зими, проведені в гаражі, не пройшли для нього дарма. Та вже більше 2 років пройшло, тобто він вже, мабуть, помер. Чи помирає. Так, що я тут? Як бачите, стелаж вже стоїть на своєму місці. Довелось замінити світильник біля нього, ось старий, тому що коли я його пересував, то зачепив і розтрощив. Але це нічого, тут був з однією лампою, тепер стало з двома лампами. Так, як я пригадую, в минулому відео, здається, воно ще було не пофарбовано. Тепер воно все пофарбовано, вирізано, і я розбираюсь, пригадую, що де повинно бути. В моїх минулих планах я якось думав, що це пройде швидше, тому я тут ніяких дверцят не планував. Але зараз все вже так затягнулося. І зараз, коли я збираю це, не досить так зручно, не досить швидко. Тому поки що я збираю ось так, як є, як я планував, нахлест. Але потім у мене тут, якщо не помиляюсь, 6 метрів залишилося одного квадрату, якого я про всяк випадок з запасом брав. Отже, коли буде час, потім я перероблю і зроблю вже все ж таки, щоб воно було з дверцятами. Також, як можна бачити, я тут шматок проводу закріпив. Він вже не лежить на землі, на долівці. І от, поки немає електрики, займаюся ось такими роботами. Хочеться поскоріше його поставити, щоб він заряджався і розряджався в гаражі. Тому що в будинку це шумно. Я хочу тиші і спокою. Так, ну, буду продовжувати. Подивлюсь, наскільки мені зараз акумулятора вистачить. Як бачимо, я тут уже все, що хотів, ну майже все. Залишилося низ прикрутити. Ось цю на гвинти прикручу частинку. Цю частинку трошки підрізати, щоб не було щілину ось тут. Її на гвинти прикручу, вона буде з двох частин. Оця маленька якраз буде добре, щоб її можна відкрутити, вирізати під потрібний роз'єм, якщо ще буде кабеля заводити, і потім прикрутити на місце заново. Трохи не продумав ось в цьому місці. Я їх поки що просто поклав на низ та притиснув коробками, щоб коли буду задувати утеплювачем, їх не підняло вгору. Щось я не продумав, і по-хорошому їх було потрібно спочатку прикрутити, а вже потім рухати стелаж. А то з цього боку я б ще їх міг гвинтами прикрутити, а з іншого вже ніяк не дістану. Тому вирішив ось так от покласти. Ще мені не подобається ця фарба. Щось вона так класно відлітає. Ось. Ось, ось. Так наче тримається, але якщо її трошки зацепити чимось металевим твердим, чи трошки деформувати, і вона відлітає. Хоча не знаю, може і цей нормальний її стан. Може, це я від неї дуже забагато хочу. Але доведеться, там залишки на дні в банках ще залишилось, то я її трошки підфарбую після того, як все остаточно зберу. Це у мене таке бажання якнайшвидше це доробити. Зробити низ та почати розводити електричну частину. Не пам'ятаю, чого я ще хотів розводити з 16 мм міді. Так воно замість неї приїхала багатожильний кабель замість одножильного. І, мабуть, я для того, щоб пришвидшити, все ж як мені не подобається, спочатку розведу з багатожильного, а потім вже як знайду в наявності одножильний такого перерізу, заміню його вже на одножильний. Хай краще воно стоїть працює, ніж економія в грошах на замовленні одножильного кабелю. Так що ось такі справи поки що. Так, отже, отак воно вже виглядає більш, що скоро завершиться. Ось так провід сюди заходить, як воно повинно буде бути. Це переход зараз з будинку, а в майбутньому, коли переробиться, то тут буде ще один дріт. Це буде прихід від лічильника, який стоїть на вулиці. І тоді в будинок піде не дві жили, а три жили з заземленням. Отже, яка схема? Воно приходить на автомат С50, який, в принципі, виконує роль рубильника. Але знайти просто рубильник важче, ніж знайти автомат. Тому замість рубильника стоїть автомат. Після автомата Мережа заходить на реле напруги, щоб перевірити, що там, ну, щоб перевірити і пускати нормальну напругу в межах якихось лімітів. Після цього реле фаз, коли все там в нормі, воно переходить на ось ці три клемні коробки. Після цих клемних коробок воно звідти розбирається, іде ось сюди нижче на шинку, приходить на перший автомат 50 амперний. Після цього автомату воно піде на інвертор, який буде ось тут зліва висіти. Ну, я там подивлюся, я вже не пам'ятаю, як я провода коли відрізав, там відмірював. Здається, що він буде зліва висіти. Після інвертора воно знову повертається вже на ось цей автомат. На цей автомат. Це там по інструкції. Ну і щоб відключити інвертор, два автомати вимикаються. І заодно, щоб його не перевантажити. Наскільки я пам'ятаю, там теж було. Хоча от не буду брехати, не пам'ятаю, чи я це взяв два автомати, тому що так в інструкції було написано, чи знову ж таки, тому що рубильників було важко знайти. Після цього, після автомату, воно знову йде ще на реле напруги. Я так перестрахувався, якщо там всередині інвертора мозги здуріють і він почне видавати якусь не таку напругу, то щоб воно це його відключило. Тут у мене ще місце під таку ж саму групу, я думав в паралель інвертори поставити. Да, здається так, тому ще запасик місця. Так, а після цього реле, коли все добре, воно піде, отут буде стояти перекидне. Поки що воно у мене зайнято. І так само з цих трьох клемних коробок воно буде на перекидне приходити. Після перекидного воно вже піде на ці три клемні коробки. Це буде така гарантована мережа або від інвертора, або від реле, або від мережі. З цих клемних колодок оці два повернуть живлення в будинок. А також ми візьмемо Сюди живлення це піде на 16 амперний автомат. 16 амперний автомат зарегулює терморегулятор, який буде відповідати за підігрів або охолодження цього ящика. І як це я вже точно пам'ятаю, ці два автомата, на них напруга прийде з реле. Один із них буде відповідати за обігрів, коли температура всередині ящика буде падати нижче, ніж якась там гранична межа, яка на акумуляторах для їх нормальної роботи виставлена. Буде вмикатися тут калорифер і нагріватися повітря. А інший, якщо під час зарядки виділиться тепло, яке тут вийде, буде переходити граничні норми, буде спрацьовувати, я так собі планую зробити тут витяжку, яка буде просто повітря з цього ящика викидувати назовні в приміщення гаражу, і холодне приміщення навпаки буде засасуватися всередину. А, ні, я навпаки, буде вмикатися вентилятор, який буде засасувати холодне приміщення з гаражу, а вже само собою буде видуватися тепле повітря зсередини. Ну, сьогодні збирати я вже це не буду, тому що пізня година. Але, думаю, вже досить скоро я це зберу. Поки що я хочу це зібрати, подивитися, яка температура при зарядці буде, як швидко він буде вистигати. І ось в такому стані поки що малярним скотчем щілини закрити. І щоб він працював. Потім вже буду думати над остатками, як я там планував цими листами железа зробити другий шар. І між цими шарами утеплити їх піною. От такі в мене поки що плани.